Христос посеред нас. Наша свята православна церква вчить нас, що тіло наше смертне, бо з праху взяте та в прах повинно повернутись, а душа є безсмертна. Після фізичної смерті людини душа переходить жити в загробне вічне життя, де буде чекати страшного суда Божого. Куди піде душа у вічності, буде залежати від того, як ми прожили на землі. Якщо жили за законом Божим, отримаємо вічне блаженство. Якщо в гріхах і не розкаялись, отримаємо вічні муки. Людина, яка живе на землі через темну силу зла, впадає у різні спокуси, тобто починає грішити. Також вона має можливість і розкаятись в своїх гріхах. Після смерті душа втрачає можливість каятись. Тому душа людини може отримати прощення від Бога тільки за молитвами живих людей. Саме твердження церкви про необхідність молитви за померлих ґрунтується на двох підставах. По-перше, на вірі у безсмертя душі, у загробне життя, в якому душі блаженствують або страждають. По-друге, на вічній любові, тобто на любові живих до померлих. Господь сказав: «Все, чого з вірою попросите у Отця моєго в ім'я моє, буде вам». А апостол Яків навчає нас: моліться один за одного. Молитва за померлих є милостинею духовною. Для померлих братів наших і сестер поминання немов шматок хліба голодному і кухоль води спраглому. Це велике добре діло, говорить святий Феофан Затворник. В літургічному церковному році є особливі загальні поминальні дні, які називаються Вселенськими батьківськими.
коли вся повнота церкви молиться за прощення провин вільних і невільних, всіх від віку спочилих, отців, братів, сестер, убієнних воїнів, які від віку спочили. В ці дні є особливо важливо прийти до Божого храму для того, щоб вознести свою молитву за своїх рідних, близьких, знайомих, які чекають нашої молитви в потойбіччі. Також цим прикладом ми навчаємо наших дітей, що потрібно молитися за померлих, щоб коли ми відійдемо у вічність, вони творили так само. Традиція молінь за душі померлих сягає в далеку давнину. Про неї говориться нам в Святому Письмі Старого Завіту. В другій книзі Макавеїв читаємо, що Юда Макавей після перемоги над ворогом зібрав 2000 драхм срібла і послав їх в Єрусалим, щоб там принесли жертву за гріхи тих, що полягли. Бо це свята і спасенна думка молитися за померлих, щоб вони очистились від своїх гріхів. Тому він приніс жертву благання за мертвих, щоб вони звільнилися від гріхів. Окрім молитви, дуже важлива є жертва за померлого. Найпростіша і дієва є свічка, яку ми ставимо на підсвічник. Також є давній звичай приносити до храму хліб. Це залежить від місцевості, бо несуть і крупи, олію, вино, і над цією жертвою звершується панахида за спочилими. Поминання померлих потрібно і в наших приватних молитвах творити. Важливим є проводити молитви та служити панахиди в храмі за померлого в третій, дев'ятий та 40-й день, тому що душу ангели в ці дні приводять на поклоніння до самого Бога. Також поминається покійний і в день роковин. Під час таких поминань потрібно приносити до храму коливо. Це грецьке слово, означає кутя або варена пшениця з медом. Пшениця означає, що тіло померлого колись воскресне, подібно як зернятко пшениці, посіяне в землю, на якийсь час воно завмирає, а відтак сходить і плід приносить. Солодкість меду є символом вічної радості і щастя в Царстві Божому. Разом із кутею ставляться також три хлібини. Поминання родичів, пише святий Ігнатій Брянчанінов, однако чує Бог як з вівтаря, так і з того місця, де ти стоїш. Поминання при богослужінні однаково корисне і плідне, чи вимовляє імена священник, чи читають поминання ті, що прислуговують у вівтарі. Що саме ми повинні в молитві просити в Бога для померлого? Єдиного – прощення гріхів вільних і невільних та Царства Небесного.